Всіх вітаю! Отримала посилочку новеньку від компанії Джерелія. І зараз покажу вам, що я маю в цій посилці. Так, накладна наша. Ну, звичайно, вже відомий всім концентрований гель універсальний для прання кольорових та білих речей. один літр об'єм. Цей гель користується попитом, він гіпоалергенний, підходить для дитячої білизни, тому я рекомендую його однозначно. Користуюсь особисто, сто п'ятдесят вісім гривень. Економний, не містить сульфатів, ароматизаторів, барвників та консервантів. Для прання також є гелі для білих речей, для темних речей і для кольорових. По сто сорок вісім гривень, об'єм тисяча міліграм, один літр. Цими гелями я не користувалася, тому що, ну, задоволена ось цим універсальним, я завжди його беру. Так. Далі я вже показувала вам, знімала відео, коли демонструвала серію «Оселя». Це біогель-концентрат для миття посуду. Дуже класний, його деякий час не було. Зараз з'явився. <clears throat> Є клієнтське замовлення, і я замовила для себе особисто вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот міліграм. Це ціна каталогу. Ви пам'ятаєте, що можна зареєструватися в Джерелії як клієнт, мати знижку від десяти до двадцяти шести відсотків і кешбек десять відсотків повертається вам за ваші замовлення. І крім того, ви ще отримуєте п'ятдесят гривень на своє перше замовлення і плюс ще в кожному замовленні подарунок. Тобто дуже вигідно бути клієнтом компанії, якщо ви не хочете будувати свій бізнес. Або реєструватися як консультант на бізнес. Гель не залишає відчуття плівки на посуді, супер економний у використанні, працює у холодній воді, він дуже класний, я вам зараз продемонструю, наскільки він густий. Я вже показувала, тому я в ньому навіть не сумніваюся. Ось. Дуже густий гель. Ми опустимо блюдце. Бачите, яка густа консистенція цього гелю. Тому я рекомендую однозначно для миття посуду. Цей ось гель з гірчицею та содою теж дуже класний, дуже класний, але в даний момент, по-моєму, його немає в наявності. Так, ось ще одна пляшечка. Так. Виготовляється він у Кіровоградській області, Україна. Так, ідемо далі. Далі у нас, я покажу, це комплекс для очищення. Це хітозан, очищення від токсинів. Так, ціна його двісті вісімдесят вісім гривень. У пляшці у нас шістдесят капсул. Хітозан – це такий природний сорбент, допомагає знизити вагу, зв'язує токсини, знижує рівень цукру і холестерину, знижує ризик розвитку злоякісних утворень і е, допомагає детоксикація, щоб проходила в організмі.
То виводить з організму токсичні речовини. Його використовують у комплексі. Його, до речі, його можна використовувати замість вугілля чорного. Приймати перед тим, як ви вживаєте важку їжу. Дуже класно працює. Так, його замовили у комплексі. У нас є ось такий комплекс. Це зниження ваги і оздоровлення кишківника з омега три шість дев'ять. Тому що зараз на хвилі популярності правильного харчування, а детокс, він комплексно впливає на організм, зменшує вагу, активує обмін речовин, покращує перистальтику кишківника, виводить токсини, налагоджує роботу печінки, жовчного міхура. Серія «Здорово». Ось і в замовленні ми маємо ось такий детокс. Його ціна двісті вісімнадцять гривень, сто п'ятдесят грам, вага. Значить, ми можемо побачити, що тут у складі є багато різних вітамінів і мікроелементів. Виготовляється він в Україні. Так, зараз хочу подивитися. Адреса виробника місто Київ. Ось такий детокс, зниження ваги та оздоровлення кишківника. Так, і у нас ось така новинка. Це комплексне очищення організму та зниження ваги. Сприяє очищенню і нормалізації мікрофлори кишківника, позбавляє від закрепів, сприяє нормалізації маси тіла, зменшує прояви целюліту, сприяє очищенню лімфатичної системи, теж великий набір вітамінів та мікроелементів, без Г М О, вага сто п'ятдесят грам, ціна двісті тридцять вісім гривень. Це новинка. І ось такі оздоровчі комплекси детокс, ось так, замовляють клієнти. Звичайно, зі знижкою зареєстрованого клієнта це буде набагато дешевше, ніж за ціною каталога. Але комплекс дуже класний. Як його приймати? Ми потім надаємо консультацію від спеціалістів саме компанії, які займаються здоровим харчуванням. Отже, спочатку приймається ось так, а потім е, наступний етап – це ось так. Тому, кого зацікавила дана продукція, пишіть в особисті. Також пропоную реєстрацію за посиланням в кінці цього відео. Можна бути віп-клієнтом, я вже перелічила, які переваги у нас отримує клієнт. І можна бути консультантом, будувати бізнес разом з компанією «Джерелія». Тому до нових зустрічей. Переходьте за посиланням після відео і буду рада бачити вас у своїй команді. З вами була Тетяна Кравцова, свій до свого по своє.